Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про Сінгапур. Це місто і держава в одному. Його часто називають країною, що управляється як корпорація. І це прослідковується від інфраструктури до бізнес-середовища. Сінгапур займає друге місце в рейтингу легкості ведення бізнесу і приваблює різноманітні I T-компанії, стартапи, fintech, e-commerce в Сінгапур для реєстрації бізнесу, щоб отримати доступ до широкої азійської аудиторії. Реєстрація компанії в Сінгапурі займає від одного до п'яти робочих днів. Повністю онлайн, без особистої присутності, довгого очікування. І погодьтесь, у цьому є достатньо значний прогрес інноваційності. Що ж потрібно мати для того, щоб зареєструвати компанію в Сінгапурі? По-перше, це щонайменше один акціонер, і акціонером або засновником компанії може будь-яка бути особа будь-якої національності, не обов'язково, щоб це були резиденти Сінгапура. У вас має бути щонайменше один директор, але тут ми вже маємо вимоги до його національності, і це має бути резидент Сінгапура. Про це поговоримо трохи далі. Також вам обов'язково треба мати локального секретаря і зареєстровану адресу компанії на території Сінгапура. Коли ми приготували ці чотири фактора, можна рухатися далі. Найпопулярнішою організаційно-правовою формою компанії в Сінгапурі є приватна компанія з обмеженою відповідальністю P T E Ltd. А в ній має бути обов'язково внесений статутний капітал, його розмір складає всього лише один сінгапурський долар. Давайте тепер поговоримо про локального директора. Навіщо ж він треба сінгапурській компанії? А причина проста. Компанія вважається податковим резидентом Сінгапура лише у тому випадку, якщо керування компанією фактично відбувається з території Сінгапура. Таким чином, уявімо, що ви керуєте як директор компанії з території України, ну то тоді у нас компанія в жодному випадку не може вважатися податковим резидентом Сінгапура. Саме для цього вам потрібно подумати про те, щоб або найняти локального директора в Сінгапурі, але це, звісно, такий важкий, довгий процес, або ж взяти послуги номінального директора, зазвичай які надаються в пакеті реєстрації компанії. Навіщо потрібен локальний секретар в Сінгапурі? Зазвичай це локальний представник, який має право представляти вас перед державними органами та отримувати і передавати інформацію, що є достатньо корисною функцією, якщо ви знаходитесь десь далеко за кордоном від Сінгапуру і керуєте компанією віддалено.
Давайте тепер поговоримо про найцікавіше і найулюбленіше – це оподаткування компаній. Як завжди, ми розглядаємо три головних типи податки. Перший – це корпоративний податок – Corporate Income Tax. В Сінгапурі він складає стандартна ставка сімнадцять відсотків. Проте великим бенефітом Сінгапуру є те, що на перші роки діяльності компаній для стартапів та малих компаній є знижки, і база оподаткування звільняється до сімдесяти п'яти відсотків від оподаткування корпоративним податком. Тому ефективна ставка податку на прибуток може складати сім-вісім відсотків. До речі, якщо ви хочете побачити приблизно, скільки ваш стартап або малий бізнес буде сплачувати в Сінгапурі, ви можете зайти на сайт податкового департаменту Сінгапуру і знайти дуже зручні і класні податкові калькулятори, і там розрахувати, в залежності від ваших конкретних умов, скільки податків ви приблизно будете сплачувати. Наступний податок – це податок на дивіденди, withholding tax. І в Сінгапурі він складає нуль відсотків, уявіть собі. Тому, коли ви будете виплачувати собі дивіденди, як акціонеру, наприклад, українському податковому резиденту, то на території Сінгапуру ви не будете сплачувати цей податок. Вам залишиться лише сплатити цей податок на території України, як податковому резиденту України. І третій податок – це G S T, або аналог П Д В, або європейського V A T. І в Сінгапурі він складає дев'ять відсотків. Коли ж ви маєте зареєструватися П Д В-платником, коли ви досягнете ліміту у один мільйон сінгапурських доларів. Проте, якщо ви захочете зробити це раніше, у вас є право на добровільну реєстрацію. Уявімо, що ви зареєстрували компанію в Сінгапурі, і наступний крок – це, звісно, відкриття рахунку. Блакитна мрія кожного власника іноземного бізнесу – це мати класичний банківський рахунок. Проте ця розкіш наразі доступна не кожному. Чому? По-перше, це відсутність фізичної присутності на території Сінгапура, так званого сабстансу у вигляді наявності офісу, працівників, локальних контракторів і іншого. Тому, якщо цього всього на перших порах вашого бізнесу у вас нема, то ми радимо розглянути відкриття рахунку у платіжних системах, так званих необанках. Вони надають ті самі послуги у такому самому ж форматі, тому ви можете відкрити рахунок саме там. Ось ми і розібрали такий Сінгапур, простий, інноваційний, цікавий, як нове вікно для азійського ринку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи розглядали ви Сінгапур як країну для експансії свого бізнесу, та які плюси і мінуси ви зазначили при цьому.
Підкорюйте нові азійські вершини разом з Finevolution. І якщо вам подобається такий формат наших відео про дослідження міжнародного бізнесу в різних країнах, то підписуйтесь, ставте лайки та колокольчик. І до зустрічі у нових відео!